початку повномасштабного вторгнення українці закликали росіян виходити на мітинги і протестувати проти дій влади. Ті відповідали, що Росія зараз це суцільна в'язниця. А у таборах, мовляв, протести неможливі. І ця теза могла би спрацювати, але не з українцями, бо українці протестували навіть у гулагу. Кількість учасників спротиву свавіллю тюремної адміністрації часом сягала 20 тисяч, і зрештою це зламало систему. Це параграф. Як українці знищили гулаг? Мене звати Юлія Галушка. підписуйтесь на наші ютуб канали і Параграф. І ми Україна ставте уподобайку цьому відео та пишіть, чому на вашу думку росіяни зараз не протестують 16 травня. 1954 року у зоні номер три степового табору спецпризначенця поблизу поселення Кінгір, це Казахстан. 60 політв'язнів під керівництвом угунівця Віталія Скірука зламали паркан, який відділяв їх від другої зони, розгромили штрафний і слідчий ізолятори та випустили в'язнів. Адміністрація відреагувала вогнем, убили 13 в'язнів і 33 поранили. Наступного дня вийти на роботу відмовились майже 17 тисяч політичних в'язнів. Просто вдумайтесь у цю цифру. 17 тисяч це нічогеньке таке місто. Так почалося найбільше та наймасовіше повстання за всю історію ГУЛАГу. Оці от найбільш масові е, табірні повстання виникали саме в особливих таборах, де сиділи люди з вироками 15, 20, 25 років, е, здебільшого за участь у якихось антирадянських організаціях чи навіть. Повстанських рухах проти радянського режиму, власне, організований опір Свавіллю табірної адміністрації розпочався після прибуття у табори тисяч українців. Їх висилали до ГУЛАГу за статтями, зокрема зрада батьківщини, куркульство, буржуазний націоналізм. 1943 року. У табори Гулагу почали масово привозити колишніх членів ОУН і УПА, з якими радянська влада боролася тут в Україні. І ці люди, які потрапили туди з військової стежки, починали боротися проти свавілля кримінальників, які були у таборах і яких використовувала табірна адміністрація для упокорення політичних. І вже до 1953 року існувала ціла низка розгалужених підпільних організацій, які українці утворювали в ГУЛАГу. До того там населення ну, ув'язнені, е, складалися е, переважно з тих людей, яких засудили за вигаданими якимись надуманими звинуваченнями в під час розкуркулення або великого терору 37-го-38 років. Часто це були там, інтелігенти чи навіть комуністи, власне члени комуністичної партії, і досить значна частина це були кримінальні в'язні. І повстання піднялися не тільки у кенгірських таборах на території Казахстану. Приблизно 1947-го у Воркуті, це понад 2200 кілометрів від Кенгіра, Українці створили табірну підпільну мережу. Уявіть собі, за 2,5 тисячі кілометрів і від України. І її у гулазі заснував Михайло Сорока. Він в 30-ті роки входив до складу краєвої екзекутиви ОУН, тобто. Вищого органа керівництва підпіллям на західноукраїнських землях з 1940 року він був заарештований і ув'язнений в таборах. Сидів в тому числі на Воркуті. Там він заснував підпільну організацію під назвою ОУН Північ або інша назва «Заполярний провід ОУН. Станом на 53 рік у тюрмах таборах Гулагу перебувало близько двох мільйонів людей. Що це була за країна в країні? Розкаже мій редактор Сергій Шинкарчук. Гулаг це російське скорочення главного управління і трудових лагерей, Офіційно створили у 34-му році. Це не архіпелаг, про який писав Солженіцин, і якого ми навмисно не згадуємо, бо його спогади ставлять під сумнів і дослідники, і самі в'язні. Гулаг це загальна назва всієї системи, розкиданої по союзу, яка об'єднувала майже півтори сотні виправних таборів, 700 колоній та понад 50 пересильних тюрем. Хоча табори для примусових робіт існували ще з 1919-го, коли і СРСР ще не було. Першим таким сумнозвісним місцем став соловецький табір особливого призначення. Там відбували покарання, зокрема українці, учасники визвольних змагань, духовенство та перші політичні опоненти більшовиків. Кількість ув'язнених суттєво збільшилася під час примусової колективізації, коли вийшов закон про п'ять колосків. Згідно з ним за найдрібніше порушення давали 10 років. В'язнями ставали цілими родинами разом з жінками і дітьми. Після розкуркулених новою хвилею в'язнів Гулагу стали жертви великого терору 37 38 років. Тоді у таборах опинилося понад 2 мільйони людей. Ув'язнених використовували частіше за все на важкому та шкідливому виробництві чи будівництві. Першим знаменитим проєктом «Made by GULAG» став Біломорканал, викопаний фактично вручну. Канал простягнувся на 227 кілометрів від Білого до Балтійського моря. Умови були жахливі. Працювати доводилося дерев'яними лопатами та кирками, бо техніка для СРСР була розкішною. Саме там вперше застосували котловку. Принцип нерівного харчування, коли твоя порція напряму залежала від виробленої норми. Через це та через нелюдські умови праці смертність на будівництві була дуже висока. За різними даними померло до 200 тисяч людей. До речі, термін ЗК пішло теж звідти: заключений канала Армієць. Окрім Біломорканалу, руками ув'язнених були побудовані Волга та Волгодонські канали, залізниця караганда балхаш автотраса Москва, Мінськ, Колимська траса це дорога від Магадана до Якутська. Радянські ЗК будували раді Вухті, Вугілля в Печорі, Руду в Джесказгані та Хакасії, золото на Колимі, Чукоці та Якутії, Уран та Раді під Челябинськом татурою, валили ліси, будували Магадан, Норильськ, Воркуту. Окрім фізичної праці, використовували й розумову саме з ГУЛАГу термін Шарашки. Це фактично табірні науково дослідні інституту, в яких працювали великі уми. Можемо сказати, що вся радянська авіа- та космічна галузь пішла звідти. Там працював, наприклад, Сергій Корольов. Найсуворішими були умови на так званих каторжних роботах. Саме туди відправляли за зраду батьківщини українців, жителів Балтії та Кавказу, військовополонених Другої світової. Там в'язні були ізольовані від решти і перебували під посиленою охороною. Бараки на ніч замикали на вікнах. Були грати, на спинах особисті номери. Перші послаблення почалися після смерті Сталіна та повстання. Повстання у Кенгірі сталося не на порожньому місці. Йому передували десятки дрібніших виступів та два великі, які стали підмурком до подій в Казахстані. Різноманітні конфлікти із табірною адміністрацією були і раніше однак, усе змінила смерть Сталіна у березні 53-го. Тоді влада вирішила розвантажити зони і запровадила амністію. На волю тоді вийшло там е, близько, здається, півтора мільйона осіб, але Такі невеликі строки мали люди, які були засуджені за якісь побутові злочини, в тому числі різні кримінальні, але не тяжкі злочини. А от політичні злочини за статтею 58 Кримінального кодексу Російської Республіки вони всі передбачали там до 1947 року найвищою мірою покарання була смертна кара, або там 25 двадцять років. Ув'язнення, і відповідно, ці люди не підпадали під цю амністію, що викликало в них ну, обурення, почуття несправедливості. Як реакція на оголошену амністію, 25 травня 53-го почалося повстання у таборі особливого режиму горлах, тобто в горному лагері поблизу Норильська. Тієї весни тільки у шести зонах, які утворювали горлах, було майже 20 тисяч в'язнів. Більшість, звісно, українці. Навіть у документах вони зазначали, що організаторами і активними учасниками є саме українські націоналісти, так і писалися в документах: українські націоналісти, западники, бандеровці вони вирішили придушувати ці повстання. Силовим методом приводом норильського повстання, так само як і кінгірського, за рік стало свавілля табірної охорони. Під час переведення групи в'язнів з території однієї зони в іншу, конвоїр почав стріляти. На ранок в'язні відмовилися виходити на роботу. Трекарі організували мітинг. 27-річний оунівець Євген Грицяк, якому радянський суд дав розстріл, а потім замінив на чверть століття таборів, закликав інших в'язнів до повстання. В'язні між собою знаходили шляхи. Комунікації не залишали записки десь у місцях роботи. Вони переказували, перекидали записочки один одному або залишали в потиємних місцях, місцях роботи. І потім вже з п'ятої зони хлопці, які йшли на роботу, вони перекинули записки в жіночу зону, повідомили, що вони страйкують, і закликали їх до підтримки їхнього. Рухопору. Загалом понад 17 тисяч в'язнів такого масового виступу Гулаг ще не бачив. Причому протест не був суто чоловічою справою, активну участь брали і жінки із шостої зони Норлагу. Жінки тримали 9 днів голодування. і їм пообіцяли, що виконують їхні умови, і вони навіть вийшли певний період на роботу. Але коли вони почули, що влада. Не виконує всіх їхніх обов'язкових вимог, вони знову повернулися до руху опору, до повстання. І щоб припинити їхній опір, влада застосувала до жінок машини із тиском води, і потім вже ввела внутрішні війська солдатів, які жінок били, витягували за зону, і таким чином, ціловим методом. Повстання в шостій зоні було припинене. Виступ у норильську став першим, коли в'язні почали висувати вимоги не тільки до табірної адміністрації, а й до самого керівництва совєтської держави у списку. Перегляд справ жінок із дітьми, нехайне звільнення неповнолітніх та людей пенсійного віку, а також тих, хто опинився на зоні ще дитиною. У Норильськ прибула комісія на чолі із заступником генпрокурора генералом Вавиловим. Переговори тривали кілька годин. Столична комісія погодилася піти на поступки та не карати призвідників. А в'язні повинні були негайно вийти на роботу. З березня починалися певні послаблення, скорочували тривалість робочого дня. Починали дозволяти писати листи, виплачувати частину зарплати на руки, дозволяли купувати якісь речі в табірній крамниці. І, до речі, всі ці послаблення вселяли в страйкарів і повстанців впевненість в те, що боротися можливо і можна добитися успіху. Потім вже за тиждень після домовленостей почалися арешти керівників повстання. В'язні відповідають новим страйком та голодуванням. Влада одне за одним проводить упокорення зон силовим методом. Під час придушення спротиву загинули близько двох сотень в'язнів, майже три тисячі перевели до інших таборів і накинули додаткові терміни ув'язнення. Ще тривало придушення повстання у Норильську, а у Воркуті вже назрівало наступне: річковий табір або річлах – один із найбільших у системі Гулагу. Відстань від України майже 2500 тисячі кілометрів. Етапом до Воркути везли цілий місяць. Хто не витримав, викидали просто з вагона у тундру. А хто витримав, то витримав. Це згадував стрілець УПА Степан Петриш, який відбував там ув'язнення. Більшість засуджених там були за 58 статтею – зрада батьківщини. І, звісно, абсолютно більшість становили саме українці – понад 40 Далі – росіяни, балтійці, білоруси та поляки. 19 липня 1953-го на роботу не вийшли перші 350 ув'язнених. Вони теж вимагали візиту прокурора та комісії із Москви. За 9 днів, 28 липня 1953-го, у страйку бере участь уже понад 15 тисяч в'язнів. Ядро, учасники збройного антикомуністичного підпілля з України, Польщі та країн Балтії. Повстання придушують 1 серпня. Тодішній генпрокурор союзу Роман Руденко, який був головним обвинувачем на Нюрнбергському процесі, особисто застрелив одного із керівників Поляка Ігнатовича. Це розв'язало руки охороні внаслідок розправи. Загинуло 53 особи. З них 30 – це українці, члени ОУН і УПА. Поранення дістали. 138. Це офіційні цифри. Неофіційні підрахунки: 130 убитими та 300-400 поранених. Те, що це повстання були придушені, це не означало поразку. Тому що так, загинула певна кількість людей під час придушення повстання. Але інші вижили, інші утвердилися у своїй правоті непокори і продовжили свою підпільну роботу. І влада вже зобов'язана була рахуватися з них і їхніми вимогами, і щоразу більше надавати поступок, які вони вимагали. Здавалося, досвід Норильська та Воркути мав зламати бунтівний дух, але тільки не в українців. Звістки про повстання рознеслися по всьому ГУЛАГу. Звісно, в умовах ізоляції це відбувалося повільно. Тому повстання у кінгірських таборах почалося вже наступного року, і там зробили висновки з досвіду побратимів з інших таборів. Що стало тригером для повстання у Кенгірі? Вартовий автоматною чергою убив 13 тринадцятьох та поранив 33-х в'язнів. Леся Бондарук припускає, ймовірно, причиною стали великодні вітання, якими перекинулись ув'язнені чоловіки та жінки. Наступного дня, 16 травня, як ми вже розказали, у зоні номер 3 політв'язнів під керівництвом унівця, Віталія Скірука зламали паркан між ними і другою зоною, розгромили ізолятори та випустили в'язнів. Адміністрація з першого вирішила придушити повстання, але 18 травня начальник обласної міліції заборонив застосовувати зброю. І діяти наказав хитріше з допомогою кримінальних злочинців. Влада, звісно, вчергово порушила права в'язнів, адже кримінальників та політичних на той час разом уже не тримали. В 1954 році адміністрація степового табору в Казахстані і намагалася використати урок для того, щоб взяти політичних в'язнів під контроль і перевела просто великий етап з іншого табору. Кримінальників до кенгіра парадоксально, але політичні в'язні змогли якось домовитися з ватажками кримінальників про те, що вони ворогувати одне з одним не будуть. Кримінальників навіть. Приєднаються до їхнього страйку лідером кримінальників був Енгель Слученков. Його батько-партієць, якого убили під час розкуркулення, а сам він мав кримінальну історію. Вперше сів саме за кримінала під час Другої світової воював. Потрапив у німецький полон і зголосився вступити до РОА – російської визвольної армії Власова, у якій воював уже проти Червоної армії. Далі радянський полон і десятка за державну зраду. За змовою кримінальні в'язні. Вночі пробивають стіну у жіночий табір для того, щоб зайти до жінок. Політичні в'язні, які мотивували, потім, що ми ж йдемо слідом, бо нам треба захистити наших жінок. Стіну руйнують. Табірну адміністрацію виганяють за межі всього табору номер 3 об'єднують три зони: чоловічі дві і жіночу. Воду і розпочинається 42 дні неймовірно цікавого, неймовірно, свободолюбивого повстання. Це така була невеличка республіка свободи в умовах повної неволі Радянського Союзу. За ці 42 дні не відбулося жодного зґвалтування чи образи жінок. Навпаки, дуже прекрасні стосунки між чоловіками і жінками були, тому що. Багато хто з жінок зустрів своїх рідних. Омеляна Вацюховича Афальська зустріла батька. Ольга Ляцька зустріла Ференца Варконі Горця, з яким вона таємно листувалася, і вони отримали шлюб під час повстання. Повстанці висувають умови, які під час протестів в інших таборах вимагають зустрічі з комісією з Москви за участі представника ЦК КПРС. Розмовляти з місцевою адміністрацією чи міліцейським керівництвом відмовляються. Крім побутових вимог у списку, судополітичні. лідером повстання був Михайло Сорока, якого я вже згадувала, як засновника табірної підпільної мережі. Повстанці під час отих подій навіть пошили собі форму. Виготовляли холодну зброю, різноманітні. Піки, кайки, ножі. Одним із тих, хто завідував цим, так би мовити, військовим напрямом підготовки до повстання, був єврей Герш Келлер, який в минулому був бійцем УПА. Повстанці організовують відділ пропаганди, що мав поширювати інформацію за стіни таборів. Виготовляли листівки, звернення і до солдатів, які були за межами зони яких влада використовувала, і до мешканців Пінгіра, Караганди та інших поселень за зоною. І щоб ці листівки могли до них дійти, виготовили повітряні змії, до яких чіплялися пачки з листівками, зв'язували мотузкою, підпалювали цей гніт догорав, звільняючи сотні листівок. І ці листівки розліталися вітром по цілому степу. І е, навіть десь у документах є така згадка про те, що влада заставляла солдатів бігати по степу і визбірвати ці листівки, щоб їх не познаходили е, цивільні люди. Ще один українець Анатолій Кострицький з Токмака провів телефонний зв'язок, зібрав міні-електростанцію, а з рентгенівського апарату радіоточку, яка мовила за межі табору. Тут можете натиснути на паузу і просто уявити, у яких умовах все це відбувалося. Це в'язниця, примусові роботи, і от така сама організація. А декому автозаки і міліція з заважає вийти і протестувати проти війни Росії в Україні. Вранці 26 червня, тобто через 40 днів після початку, табірна адміністрація по радіо звернулася до повсталих з вимогою здатися і ввела війська 1600 солдатів із сотнею вишколених собак, три пожежні машини та 5 танків Т-34. Танками у радянських таборах повстання ще не придушували. Угорець Фаренс Варконі писав. Побачивши танки, в'язні жіночого табору, щоб рятувати друзів, вийшли на зустріч ворогу. Майже всі вони були святково вдягнуті у вишиті сорочки. Близько двох сотень жінок і дівчат взялися за руки і лавами рушили проти танків, але танки не зупинилися. Вони навіть не зменшили швидкість і один за одним переїхали живу фалангу. Одночасно, МВД кинулися до бараків, розстрілюючи кожного зустрічного. В'язні чинили спротив, однак сили були надто нерівні. Під час придушення загинуло та були поранені близько 700 в'язнів. Найбільш активних повстанців заарештовують, тобто в'язнів арештовують ще раз. Більшість з них дістали додаткові терміни, декому вирок згодом замінили на вищу міру покарання. Ще тисячу ув'язнених перевели до інших таборів. Та, попри жорстоку розправу, вже за кілька місяців в усій системі ГУЛАГу починає працювати комісія з перегляду справ ув'язнених, переслуховує свідків, як результат зменшує терміни. Все-таки почався перегляд справ. Почалася амністія і для політичних протягом 55-го, 6-го і аж до 60-го року. Все таки більшість колишніх повстанців, більшість засуджених за 58 статтею змогли вийти на волю. Влада зрозуміла, що використання в праці невільників економічно неефективне, вона почала переходити. На вільно найману працю, тобто наймати людей на виробництво замість використання праці ув'язнених. Це поставило перед фактом, що ГУЛАГ потрібно максимально реорганізувати. І він був змінений у 1960 році. Гулаг перестав існувати. Особливі табори також були розформовані. Останній український політв'язень був звільнений у листопаді 1990 року. Це був Богдан Климчак. Повстання у Гуаго, цілий ланцюг повстань, запустило процес знищення табірної системи 25 січня 1960, тобто, через менш як. Шість років після останнього повстання ГУЛАГ ліквідували. Але цей жест доброї волі не стався сам по собі. Українці, балтійці, поляки та інші, передусім, політичні в'язні, не зламали союз, але підірвали каральну систему ізсередини. Участь у цих повстаннях політичними в'язнями були учасники ОУН і ОПА. І їхні діти й онуки сьогодні. Продовжують боронити незалежність України. Ті виборювали нам незалежність в умовах Другої світової війни, в умовах радянського тоталітаризму, їхні нащадки виборюють нам свободу сьогодні. І традиції російської влади сьогоднішньої, базуються абсолютно на тих самих радянських тоталітарних традиціях. Але чому тепер росіяни так люблять Сталіна і виправдовують гулаг? Напишіть нам у коментарях, ставте вподобайку, поширюйте це відео та підписуйтесь на наші ютуб канали. І параграф, і ми Україна, і до зустрічі в новому параграфі.